Подивимося, що тут таке пару варіантів. Це у нас де B M W, така троєчка класна. два нуль дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, триста двадцять, дві тисячі сьомий рік. Ось така шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такі Opel Astra, знаю, дуже популярні в Польщі. Всі їх дуже люблять, вони виносливі, дешеві коштують, вона десь буде коштувати п'ять тисяч. Ну, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але з такими вже трошки нюансами. один і сім. Не вказано, що один і сім, чи це бензин, чи це дизель. Далі у нас йде такий ось е, Seat шість тисяч п'ятсот. До дизель два і нуль, пробіг триста двадцять п'ять. Далі ще ось такий цікавий варіантик. До роботи за чотири тисячі, триста п'ятдесят тисяч пробігу, Citroen Berlingo, п'ятимісний. Тобто, ось, і ще зимова резина йде. Подивіться, непогана зимова резина. Літня також. Ні, за три тисячі п'ятсот це реально топчик варіант, я вам скажу. Ще й наклейка Land Rover є. Ну, типа реально. три тисячі п'ятсот, машина не гнила. Тут трошки таке. Ну це типа, блін. Таке, типа, але резина, подивіться, це майже нова резина. Це вже, типа, літня, зимова, це вже класно. Щоб якби мотор працює, завести, подивіться. чотири тисячі, два і нуль дизель. До речі, ці моторчики вони непогані, вони мають довго ходити. То що є такий ось нюансик невеличкий. Да, але це така це машина для роботи, не для показухи, як то кажуть. Ще там є такі нюансики немаленькі. Ось такі нюансик. Ну, але це, це таке, це десь їхали, там зачепили. Ага. Покришка від сільника. Не дуже хороший знак, якщо лежить покришка від сільника в багажнику, але все ж таки не будемо. І далі у нас де таке Renault. Renault Scenic, дві тисячі другий рік. Ну, але кажу, для роботи це просто топчик машина. Собі туди інструменту загрузив і, і все. І це топ-варіант. Далі у нас де Scenic дві тисячі другого року, двісті тридцять п'ять пробігу, один і дев'ять дизель. Непоганий також варіантик. Далі у нас йде Fiat Panda. Багато також всі люблять Fiat Panda, тому що вони економні. Маленька машинка до роботи їздити, три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. І дві тисячі четвертий рік, двісті тисяч пробігу всього на всього.
один і один. Якщо один і один, це походу, що бензина, швидше за все. Далі у нас йде такий Ford. чотири тисячі, дві тисячі четвертий рік, один і чотири. Поємність двісті сімдесят тисяч пробігу. один і чотири літра дизель. Далі у нас йде Fiat три п'ятсот дев'яносто дев'ять, сіло, бензина і дві тисячі третій рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. <coughs> Не знаю, чи ще Chevrolet я знімав, але виглядає він дуже класно. Тобто червоний, а це знає, що швидкість. Маленький пробіг в нього, бензина один і нуль, дві тисячі одинадцятий рік, але дуже маленький пробіг. сімдесят три тисячі пробігу всього-навсього. Ось така машина. Ну, ну скажем, класно, класно, всередині непогано виглядає. Економна. Добре, на цьому в мене все. Розділю цей випуск на два рази. Далі ще у нас де Peugeot такий, дві тисячі восьмий рік. Бензина п'ять шістсот, пробіг сто вісімдесят тисяч, дві тисячі восьмий рік. І останній варіант на сьогодні це буде Bora. Volkswagen Bora два і нуль дизель в синьому кольорі, класному. І ціна його буде чотири триста, триста пробігу, поємність два і нуль. Так що ось такі варіантики дешеві. Тут ще є багато, тому хто хоче, кажу, що площадка от знаходиться недалеко від Вроцлава. Хто хоче собі, можете заїхати, подивитися, є дешеві авто. Так що якось так. Kia і ціна її чотири п'ятсот. Сільник один і один літра бензина. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі, дуже маленький пробіг. В салоні, що у нас каже? В салоні класно, все чистенько. Непогано. Далі у нас йде така ось Kia дев'ять тисяч, Volkswagen, дві тисячі п'ятий рік, триста двадцять тисяч пробігу, два і нуль Т Д І.
Так що це теж йде Volkswagen. Тільки цей дорожчий. І цього цей два рази менше пробігу, а і цей бензиновий, а цей дизельний. І це у нас ціна не вказана, значить не дивимося цю. Далі у нас йде ось такий Renault Scenic, дві тисячі десятий рік, триста десять пробігу, один і дев'ять C D, C I, дванадцять п'ятсот. Далі така B M W, класно затонована. Тройка на класних дисках емочних. триста двадцять, триста шістдесят тисяч пробігу. Дизель два і нуль. Що в нас в салоні? Відкриємо. Класний салон. В мануалі. Непогано. Але в універсалі. Тож вона вкруг затонована вся, але це, звісно, таке собі. Перейдемо, подивимося з другого кінця. Оця Toyota мене ще дуже сильно зацікавила. Toyota Yaris. І якась така з новіших машинів, скажімо так. Ну і коштує вона чотирнадцять п'ятсот. І е, бензина один і нуль. Ага, це, це не тільки, е, це не тільки бензина, але пробіг дуже великий, триста сорок тисяч. Е, це газовий, газовий. Рік, е, рік дві тисячі чотирнадцятий рік. Свіжий рік. Ось такий тут класний, що тут є, типа, вона грузова. Тобто тільки два пасажира тут є. А це як мінус, так і плюс. Е, до роботи якоїсь такої їздити. Далі ще у нас йде така старіша троєчка за одинадцять тисяч. B M W, третя серія, дві тисячі шостий рік, два і нуль бензина, двісті шість, дві тисячі шостий рік. Далі у нас йде Toyota Avensis, дві тисячі восьмий рік, триста двадцять тисяч пробігу, дев'ять тисяч дизель, два і нуль, два і два точніше. Що в нас далі йде? Йде ось такий Chevrolet Chevrolet Cruze триста тисяч, ціна десять-одинадцять тисяч. одинадцять тисяч, інсталяція газова і бензин. Непоганий стан, але пробіг триста тисяч, це є немаленький пробіг. Далі у нас йде таке ось Renault автоматі три нуль дізель і триста тисяч пробігу. Ну тут пробіг, <laughs> вони вказані триста тисяч, що на цій триста тисяч, що на цій триста тисяч, але як там кажуть, що люблять сильно там скручувати і так далі.